Допомагають дітям знайти себе та визначитися із майбутньою професією. Київський палац для дітей та юнацтва продовжує свою роботу навіть під час війни. Під його дахом вже організували 600 різноманітних гуртків – від кулінарії до робототехніки. Організатори кажуть, що дітям навіть у важкі часи потрібні знання та друзі. А в тих стінах все це є. Артем Деркачов продовжить.
Це Катя. У майбутньому дівчина мріє стати журналістом та вже зараз має змогу спробувати себе в ролі справжнього кореспондента.
Київський палац дітей та юнацтва вкотре відкрив свої двері для тих, хто хоче отримати нові знання та навички.
Майбутня журналістка вже не перший рік вивчає роботу медіа в гуртку юної преси та вже встигла здобути чимало знань у цій сфері.
Сюди я потрапила в 13 років за покликом долі. Це достатньо рано, як для журналіста, тобто всі були постарше, але я так почала цим займатися. Цього року я випустилася з інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» і вступила в університет, власне, на журналістику.
Із початком навчального року в Київському палаці дітей та юнацтва відкрили двері для всіх охочих, щоб діти змогли обрати для себе освітню програму.
У дітей загорілися очі, син ще зацікавився кулінарією. Навіть вибрали 5 гуртків і вдома, мабуть, будемо визначатися, що взяти ще.
Акцент у нас на відділ біології, експериментальна біологія, генетика, анатомія людини. Йому цікаво і цікаві також направлення театру, анімації. Тобто ми займаємося і продовжуємо в наступному році.
Цей комплекс об'єднує в собі понад 10 тисяч вихованців віком від 5 до 21 року та пропонує чималий вибір позашкільних освітніх програм.
Більше 600 гуртків. І, мабуть, коли ви мене задасте питання, а чого у нас немає, у нас є, мабуть, все. Тому що сьогодні позашкілля – це та перша освітня галузь, яка може найшвидше реагувати на ті потреби нашого суспільства, які необхідні.
Наприклад, в ось цьому кабінеті діти віком від 10 років можуть опанувати кулінарію та навчитися працювати з кухонною технікою.
Готуємо все. В першу чергу спілкуємося з дітьми, що було б їм цікаво приготувати, але і борщ, вареники, піци, пасти, Наполеон, все що завгодно. Навіть пасочки пекли на Пасху. На свято Миколая ми готували прянички і розфарбовували їх для ЗСУ, писали побажання.
Протягом минулого навчального року під час повномасштабної війни навчання дітей тут не припинялось, і за цей період юні дослідники навіть брали участь у міжнародних та всеукраїнських змаганнях, де змогли посісти призові місця.
Ми повинні дати їм можливість все ж таки хоч на якийсь період забути про те, що в країні йде війна, і шанувати Те, що роблять наші воїни, допомагають, обороняють і зберігають на спокій в місті Києві і дають можливість займатися.
Викладачі кажуть, їх вихованці, які вже давно закінчили навчання, сьогодні використовують здобуті знання на полі бою.
У нас є люди, які, ну, як говориться, вже хто дорослий, вже служить. От у нас один служить, він завідує, як говориться, дивізіоном, ну, именно по дронам.
Ознайомитись із повним переліком гуртків можна на сайті. Саме ж навчання безкоштовне. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.